Так, шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Не можу я довго хворіти після таких ваших побажань одужання, після такої вашої підтримки. Ну і взагалі я, як то кажуть, засумувала за вами, за нашим спілкуванням. Навіть, знаєте, коли роблю розклади, да, так, ну, розмовляю з телефоном, відчуваю, що хтось є по ту сторону камери, да, і слухаєте, і робите якісь свої висновки, якось так ми з вами спілкуємося. Не вистачає цього, так вже я відчуваю, що я підсіла, як то кажуть. Значить, новини тут, да, от буквально <clears throat> декілька днів не вийдеш в ефір, а ви все ж таки мене тримаєте в курсі всіх подій, я вам дуже дякую за це. Є питання одне, яке мене так прям обурило, в принципі, так само, як і вас, тому що не один раз ви про нього згадуєте. Оскар в цьому році. Плюнули в обличчя в Україні, це ваш коментар. Заборонили виступ Зеленського і вручили Оскар фільму про Навального. Це взагалі як розуміти? Навальний кричав, що українців треба знищувати, що Крим – це не бутерброд, щоб його віддавати назад Україні. І всім відомо, що Росія створює з Навального образ мученика-опозиціонера. Який він опозиціонер, коли він так говорив? От давайте з вами взагалі подивимося. Да? І з приводу Навального, до речі, ми з вами так і не дивилися в плані його кандидатури його на короля Жезлового. Давайте я відкрию його фотографію для себе. Да? І оцей момент Оскара мені також цікаво. Зараз я таку виберу. Ага, ось цю фотографію. Давайте спочатку про Оскар. Да? Це що взагалі? Як розуміти? Як це все розуміти? Те, що заборонили виступ Зеленського і вручили Оскар фільму про Навального. Це як взагалі розуміти? Чи це все правдиво? Ну, от давайте так. Чи це все було по-чесному? З якою думкою, да? З якою думкою організатори Оскара все це зробили? Заборонили виступ Зеленського. З якою думкою?
Ну, для чого заборонили? По-перше, знаєте, це із серії забагато отакого військового, да? Забагато військової теми, королева мечів, все ж таки хочеться їм, хочеться військової тиші. Відійти від теми війни хочеться військової тиші. Ну, от, якщо так можна сказати. Знову ж таки, по шуту, зараз покажу вам карти. Ага. По шуту 8 пентаклів, 8 кубків. Відійти від цієї теми, розумієте? От, ну, у людей своя політика, своя робота, свої якісь там задуми. Да? Ну, ви зі своєю війною якось так, давайте ми від цього будемо відсторонюватися трошки. Да? По четвірці мечів це, ну, от, знаєте, як отшельник, четвірка мечів, бути осторонь від цієї вашої теми. Це в плані виступа Зеленського із серії «Забагато». А що стосується Оскара, чи це, от, що це взагалі? Давайте глянемо. Вручення Оскара фільму про Навального. Це взагалі про що? Чому так відбулося? Чому? Про що це вручення Оскара фільму про Навального? Зі сторони. Це що? Оскара, це що? Плівок. <laughs> Ну от як ви назвали, як ви це назвали? Плюнули в обличчя Україні. Ну, по суті, так воно і є. Показати інші пріоритети, відволікти увагу. Імператриця, башня, 8 кубків. Зрозуміли? Відійти від цієї теми. Забагато уваги прикуто Україні. Відійти від України. Такі, знаєте, башня – це показати, що показати Україні, да, хто тут головний. Зараз, друзі, я хочу взяти все ж таки. Зараз. Так, подивимося.
Намагаюсь сформулювати так питання, мені хочеться зрозуміти. Оце вручення, <clears throat> це про щось взагалі говорить? Чи має це якесь підґрунтя, вручення Оскару? Чи це насправді вони прям побачили, що це якийсь шедевр? Да, з якою метою вони вручили Оскар фільму про Навального? З якою метою вони це зробили? Карта Луна. Це маніпуляція одразу. Да? З якою метою? Проманіпулювати. Щось приховано, можливо, приховані якийсь вплив є ще зі сторони. Да? З якою метою? В своїх інтересах, знову ж таки, два рицаря, як і на тій колоді, да? В своїх інтересах. Можливо, в плані просування рицар жезловий, це політика. Це політика. З якою метою? Щас, друзі, я от для самого, чи це стосується самого Навального, чи це стосується Росії? От вручення Оскара фільму про Навального. Це стосується самої Росії? Самої Росії? Чи це стосується Навального? Ну, ви зрозуміли. Зараз я вам, друзі, покажу. Значить, чи це стосується самої Росії? Це стосується політики в плані жезлового короля. Це місце, підтримка жезлового короля. Тобто це не стосується конкретно Росії, це стосується трону, да, верхівки політичної. Це стосується саме Навального, тому що ось Навальний в нас, бачите, як його підтримують на місце жезлового короля. Зрозуміли, про що йде мова? Це сплановано, це піар. Піар. От 8 пентаклів і карта зірка – це розрекламувати, це пропіарити, це зробити голосну заяву. Це така, знаєте, робота, <clears throat> яка, ну, майстерно підготована по правосуддю. Ну, це дійсно його мітять на На законне місце, скажімо, да? Підтримка самого Навального. Тут не про Росію, ну, конкретно як про державу. От, значить, по Луні, ось, будь ласка, те, що скрито. Політика, політика в інтересах, да? Проманіпулювати, посадити, просунути, пропіарити жезлового короля на трон. Тому що от по закоханим це момент підтримки. Це момент підтримки. Ось, будь ласка. Це хто так вирішив? От мені цікаво. Це якісь одиниці людей в світі, ну, взагалі. Причому тут, от, чия це думка? Хто так хоче зробити? Хто хоче посадити Навального на крісло жезлового короля? Хто хоче це зробити? В чиїх це інтересах? Да? В чиїх це інтересах? Це в інтересах імператорів. Імператорів, правлячих в світі з іншої сторони, ті, які взаємодіють, да, ті, які хочуть людину, з якою можна буде домовитися. Це в інтересах тих імператорів, які, ну, політика, жезли, друзі, політика. Жезли – це завжди політика. Домовленості, перемовини, імператори світу, дивіться, з усіх сторін світу. Імператори з усіх сторін світу, бачите? Так що ось так. Що це означає для Росії в цілому? Давайте подивимося, що це означає в цілому для Росії. Просування, да, оцього Навального. Що це означає в цілому для Росії? Верховний суд. Ну, це просування його до влади. І по великому рахунку це заява. Це велика заява про цю людину, те, що його будуть висувати. Розумієте? Голосна заява по Верховному суду. Тобто це навіть не те, що натяк, знаєте, це прям те, що його збираються поставити у руля по колісниці. Поставити його у руля. Що це для влади кремлівської?
Не можуть нічого робити. Ця новина, яка <clears throat> прийшла зі сторони, вона їх поставила просто в тупік, да, по повішеному. Тобто вони тут не про те, що вони щось можуть зробити, це про те, що потрібно прийняти те, що є. От їм сказали зі сторони, треба зробити так, хочеш не хочеш, а маєш прийняти для кремлівської влади. Друзі, мечові карти. Це не, знаєте, це не обговорюється. По цим картам це не обговорюється. Це такі пропозиції, які обов'язкові до виконання. Так що, ну таке. А що це все для України? Давайте спитаємо. Що це все для України? Нагородження Оскара, да? Ось це все. Що це все для України? Отака позиція. Це можливість домовитися. Можливість домовитися. Це швидкі зміни, які приведуть нас до перемоги. Чи це якось, давайте я інакше спитаю, як це вплинуло, да? Як це вплинуло на Україну? Зараз давайте я так ще спитаю. <clears throat> Це Оскар, да? Цей Оскар фільму про Навального. Який це матиме, або що це за вплив для України? Що це вже принесло, або що це принесе для України? Оце вручення Оскара фільму про Навального. Що це принесе Україні? Це просунення, друзі. Це, ну, чи є тут щось погане для України? Тут не про погане для України, друзі. Це не про погане. Це в певній мірі якась маніпуляція, да. Тут, знаєте, як взяли керування в свої руки, але для нас це потім вильється на добре. Тобто це все для нас потім буде на добре. Розумієте? Для України це не є погано. Ну, вильється. Вильється непогано для України. Тому ось, друзі, так. Єдине, що Чи є щось приховане в цьому всьому, в плані того Навального, просування Навального, да? Чи є якісь свої таємні інтереси в тому, що Захід просуває Навального? Чи є якісь свої таємні інтереси? Ну, звісно, ну, звісно. В чому вони? В чому вони? В своїх інтересах. Ну, щоб можна було домовитися, відкрити собі шляхи до домовленості, закінчити це все нарешті, розумієте? От знову ж вийшли імператори, да, це для них можливість втрутитися по карта маніпуляцій. Да? Що це за маніпуляція? Це сісти на коня, це допомогти закінчити, це, я про війну говорю, це і просунути себе і в своїх інтересах, і відкрити собі нові шляхи для домовленостей. Да? Тобто, я от питаю, чи може це якось нашкодити Україні? Це, знаєте, може трошки зламати, не зламати, не плани зламати, друзі, а поставити нас перед фактом. Чи може це оця сімка мечів, зараз, да? Оця маніпуляція, ця хитрість зі сторони Заходу, просування Навального, чи може це зашкодити якось Україні? Це трошки, знаєте, як нас загальмує, поставить нас в таку позу, коли нам потрібно буде трохи змінювати свої плани. Да? От у нас наче вже були якісь задуми, ми вже йшли до чогось свого, а тут ми маємо, знаєте, як іти в обхід, або знайти якусь альтернативу до просування для дотримання своїх планів, да? Для отримання своїх інтересів. Тобто все ж таки світ трошки нас цією заявою, знаєте, як підвісив. Але потім, ну, от як по картах, це вильється непогано для України. Ну, хоча хочеться про це, да, хочеться на це сподіватись. Але взагалі, по великому рахунку, це така була собі, знаєте, нечесна гра. Гра за спиною, нечесна гра. Тому, друзі, ось так. Давайте глянемо, що там з цим Навальним. Зараз я відкрию його фотографію. Олексій. Навальний Олексій. Що він за людина така? І ви там питали, да, чи він справжній опозиціонер. Зараз я знайду знову ж.
Кричав, що українців треба знищувати, що Крим – це не бутерброд, щоб його віддавати назад Україні. А тепер Росія створює з нього образ мученика-опозиціонера. Давайте подивимося взагалі, да? Значить, Навальний. Що ти за людина така? В плані політики, да, ми зараз не будемо лізти, це не розбір польотів. Ми в плані політика подивимося, що ти за політик? Що ти за політик для Росії? Для Росії, що ти за політик? Чи ти за владу, чи ти проти кремлівської влади, да? На якій стороні ти від путінського режиму? Що ти за політик? Чи ти за, чи ти проти путінського режиму? А, хитрий, <laughs> хитрий жук. Хитрий жук в своїх інтересах, який намагається хитрістю просто, знаєте, знайти своє місце під сонцем. Це по цій хитрості, по цій посімці мечів, ця людина буде шукати, знаєте, це про швидке перевзування, да, якщо так можна сказати. Буду дивитися по ситуації, ось яка це людина. Тобто, якщо мені потрібно буде сказати, що Крим то не бутерброд, я скажу, Крим то не бутерброд. Якщо потрібно буде сказати, що Крим то є Україна, значить, друзі, Крим то є Україна. Тобто, будемо дивитись по обставинах. Зараз нічого такого чіткого я вам сказати не можу, тому що політика змінюється, влада змінюється, і так, щоб у мене було все добре, я буду, зрозуміли, да? От это вот. Між капелек, як то кажуть. Хитрий політик, який намагається себе зробити, себе захистити, да? Посадити собі на коня. Твоє ставлення до України, наскільки ти чесний в плані України. Нечесний. От я ще говорю, що от він буде змінювати свою риторику в залежності від того, які будуть тенденції в світі. От давайте так. Тенденції в світі. Тобто щось сказав, побачив, що ну, не працює, світ реагує так, значить я буду реагувати так. Тобто тут все, він, розумієте, людина під впливом сильних цього світу, людина, яка Готова бути керованою в певних моментах, тобто не те, що керованою, він гнучкий. Давайте, от правильне слово буде, він гнучкий. Тобто сказати, що чи є в нього своя особиста думка, твоє особисте ставлення, давайте так спитаємо. Твоє особисте ставлення щодо Криму. Да? От давайте спитаємо щодо Криму. Твоє особисте ставлення щодо Криму. Чи вважаєш ти, що Крим – це Україна? Чи вважаєш ти, що Крим – це Україна? Крим – це Україна для тебе? Крим – це політика, друзі. І тут немає чіткої, от знаєте, переходящее знамя. От немає в нього чіткої думки. Це буде Україна, якщо це буде вигідно, розумієте? От король жезловий, і рицарь мечовий, і трійка пентаклів. Давайте домовлятися, знаєте? От із серії давайте домовлятися. Оце його політика, в нього немає остаточної своєї думки. Ця людина постійно віляє, він може змінювати свою точку зору в залежності, я ж кажу, від світових тенденцій. Да? Тобто <laughs> він постійно в русі, він постійно знаходиться в русі і в великій залежності від світу. Ну, я так розумію, від правлячих, да? Від правлячих свого світу, дивіться. Тобто його політична кар'єра, вона в залежності від правлячих світу. Да? Тобто він готовий робити голосні заяви в залежності від того, які заяви потрібно робити, друзі. Так що ось так. Ну, давайте ж спитаємо, Навальний, чи претендуєш ти на місце жезлового короля? Давайте спитаємо. Навальний, чи претендуєш ти на місце отого самого жезлового короля на Росії, який так часто нам виходить в розкладах? Чи претендуєш ти на звання жезлового короля на Росії замість Путіна, да? Той, що буде замість Путіна? Чи претендуєш ти? Ви знаєте, претендує, але це... Що це? Претендує. Претендує. Але це, знаєте, як? Не він претендує, а його претендують. Його претендують на місце жезлового короля, який буде замість Путіна. Да. Його претендують.
Чи можеш ти замінити Путіна? Давайте подивимося, чи є в тебе шанси змінити Путіна при владі. Так, через хитрість знову, да, карти, але я люблю, щоб я сама. Чи можеш ти, чи маєш ти шанси змінити Путіна при владі? Навальний. Чи маєш ти шанси змінити Путіна при владі? Зрозуміли, друзі? Має всі шанси сісти на трон. Просто. От у пап на нього великі плани. Просто, щоб ви зрозуміли. Да? У Захода на Навального великі плани. Це людина, з якою можна домовитися. І знову, от, ну, це вибір світу на місце жезлового короля. Подивимось, як програє цей розклад. Але світ вибрав жезлового короля. Ось так. Так що, друзі, ось такий розклад, я вам хочу сказати. Да? Неочікувано так воно все програлося. І ось, будь ласка, цей конкурс нам з вами допоміг взагалі, да, щось таке зрозуміти для себе. Але навіть якщо і це все потім вильється на краще для України, ну, чесно кажучи, трошки так, да, ця гра за спиною, як то кажуть, вона неприємна, неприємна. Забагато, мабуть, да, вже такого для України, про Україну і взагалі. Дякую вам, друзі, за те, що ви зі мною. Дякую за вашу підтримку. Я дуже дякую за те, що тримаєте мене в курсі новин. От, і прошу вас, будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну. Дякую за ваш час.